Я така настроєна на успіх тут в Ютубі, так що давай, будемо знайомитися. Я Маріна, мені 33 роки. Я зараз живу в США з родиною. У мене чоловік є і четверо дітей. Ми живемо в штаті Вашингтон і живемо тут уже 3 роки. За ці 3 роки моє життя дуже сильно змінилося, і я хочу про це розказувати в себе в блозі. І почну я ось з чого, що коли ми приїхали в США, ми самі з города Києва, з України. Мій син захворів на рак. У нього був рак крові, і ми дуже довгий час, 2 роки, він лікувався від раку. За ці 2 роки просто я пережила стільки трансформацій внутрі і взагалі, і снаружи, <laughs> що тут скривати, плюс 20, 20 з гаком.